Був прекрасний день, поки ми не зустріли того пацана. То є у нас 34-та Honda. Приїхали ми на виїзну діагностику, кажуть, щось не заводиться, пацани. Щось пішло не так, щось не заводиться. Ну та все, ми приїхали, дивимося. Скинули воздушний фільтр, а тут отаке о чудо. Щоб ви собі розуміли, отако. З бензонасоса бензина тече єле-єле. Воздушний фільтр виглядає отако. Так що ми собі так поняли, що без повного розбору, чистки того всього від піску і того болота, яке там є, не обійдеться. Так що, якщо вам подобається такий контент, то підписуємося на наш канал. І погнали!
Що ви, pacykynamocykah, з повним баком бензика, з повним баком бензика. Що ви, pacykynamocykah, з повним баком бензика, з повним баком бензика. Пацики на пацики на пацики на пацики на pacykynamocykah.
Щоб було зрозуміліше, фільтр у нас от в такому стані. Верніше, він, в принципі, відсутній, як такий. І проблеми хіба починаються, походу. Але так цікавіше.
I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Що тут таке, Ром?
Карбюратор у нас нашої Хонди.
І що з ним є?
Купа болота всюди, в дифузорі, де голка піднімається. Єдине, що радує, що нема, в пусному тракті не видно болота.
Чекай, зараз що ти злиєш, там, напевно, теж щось гарне вилиється. Ну то погнали розбирати, ремкомплект туди ставимо, та й буде нам щастя.
Поплавок, під голкою вирубка, ямка. Хто не знає, як поплавок вирубку має, от там така ямочка появляється. І твою голку не закриває до кінця, від того переливає.
Ясно, що ще?
Жикльори вроді би живі.
Промили, все. Питання до голочки отої. Бач, вона вся всрана. Походу та резиночка всохлася і воно вже пропускало повітря. І до холостого ходу. Ото от верхня резиночка, бач, яка. І закусило. Тобто туди могло сосати.
Ясно. Сосати всі знають, як воно коли сосе, але то не той випадок. Чистесеньке, гарнесеньке, Діма працює. Вже не буде хіба хліб їв, що йому кубаси трохи дамо. О. Так що зараз можна туди пелюстковий клапан закидувати, бо можна туди долізти хоч. Нема вже півтонни болота, точно на 2 кілометри скорше поїде.
Ото у нас пелюсток. То
Якщо то можна так <laughs> назвати.
щоб всі розуміли, то пісок в моторі, блядь, в середині.
І що ти думаєш, ми все-таки дійдемо до розколу того мотора з чисткою?
Все можливо, бо якщо ти знімеш ось там,
Зараз чекай, я зніму обов'язково. А ну.
а тут є камера, з того боку тобі теж, з того боку менше є.
Чекай, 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 бо не вижу. Во.
От де сідає пелюсток, то от, щоб, от в мене палець чистий, бачите? Тепер дивіться.
Чи.
Тако, опс!
Твою дивізію. Ну, будемо зараз дзвонити господару, та будемо питати, що ми з тим робимо. Перевіряємо, чи йде бензин з нашого бензонасоса. А ну, Дімасику, нажимай на кнопочку.
Легенько. Пішло. Ще трохи. Десь я таке вже бачив. Ну крутиться він, блядь, таке раніше там компресії тупо нема, на.
Ну.
Бах.
Так, ну ясно, що бензонасос вроді справний.
Оу.
Ну що, похоже, без дрелічки не обійтись.
Два. Болта на 8.
Знімаємо з генератора кришечку. Будемо пробувати звітом заводити. Діма, ти заливаєш!
Дай йому потухне.
А щось передачі.
Щось.
Що було?
Якісь звуки.
Щось застукало.
От що означає не міняти поршневу. Точно виключно? Поршень.
М?
Поршень.
Треба кришку зняти варіатора. Ну що, легким переляком у нас не вийшло відмазатися. Ми його завели, він так файно запрацював, але потім застукав. Що застукало? Зараз знімемо мотор, знімемо голову поршньову. Та й знаємо, що застукало.
Дивися, Ром, іди сюди, підійди сюди. Можеш, щоб ти потім не. Так от, дивись.
Переверни.
Дивись, бач? От то є компресійне кольцо, бач, дивись, я тобі його знімлю, покажу. Бач? Його, блядь, половина, отут такий має бути усик. Його половина нема, бач? Знизу має стояти таке саме, дивись. Уважно дивись. То все, що від нього лишилося. Бачиш? Того мотор і не завівся. Який наш хід дій? Дивіться, ми забираємо все і мопед. Бо ми навіть як заберемо мотор, ми не зможемо його без решту завести, бо там комутатор стоїть, генератор. От. Ми беремо його, розколимо на дві частини, щоб подивитися, в якому стані підшипники.
Та й вичистити від піску, від всього.
І все вимити. І збираємо назад. Все фотографуємо, знімаємо відео, щоб потім не казали, що ми вас розводимо на гроші. І показуємо вам, все скидуємо, привозимо.
Pacykynamocykah.
Хотіли, як краще вийшло, як завжди. Так що пакуємо то все. Не знаю як, але якось пакуємо. А ви підписуйтеся на наш канал, бо далі буде. Він тут. Так що погнали на базу.
Більш привична картина вже. Пацієнт на базі. Мотор. Мотор! Де мотор? Мотор теж вже на базі. Сьогодні ми його будемо колоти. Запчастюлечки наші теж доїхали. Посилання на то все, як завжди, в описі. Так що заходимо, дивимося. Взяли ми SE-шечку йому. Оригінал. Отакий во. Від ZX. Зараз будемо ставити то все діло сюди, але перед тим ми, на жаль, змушені його колоти. Мотор наш ми розкололи. Отако, все стоїть НТНовське, оригінальніше. Міняти ми то не будемо, бо власник не сильно горить бажанням. Зараз закидаємо сальнички. Верніше, знімаємо їх і приступаємо мити, бо тут, ну, щоб ви тако розуміли, глина повна. Верніше, повно глини. Во. Ось такі во вийшли у нас картерки. Чистесенькі, все, підшипнички ми продули. Тут тепер вже точно нічого не лишилося, ніяких обломків, кілечок, піска і всього, що тут було. Так що можна сміливо закидувати тепер сюди коліно. Так що, харе трендіти, погнали. Значить, коліно наше залетіло, сальнички слід за ним. Все на прокладочці, все як має бути. Так що зараз накидаємо навісне і будемо ставити ту всю штуку на мопед, не переключатися. Так, моторчик наш готовий. Все навісне ми понакидували, поршеньок вже там, свічечка там. Все супер-пупер. Зараз будемо закидувати то все отуда, на нашу раму. Ну і будемо пробувати робити дрень.
Значить, все закинуте, все підключене, момент X, як то кажуть, настав. Зараз будемо пробувати робити дринь і подивимося, що з того всього у нас вийде. А кумчик, ні? О, то поворот. Так, ну що, признаки життя є. Зараз будемо налаштовувати наш карбюратор і намагатися обкатати цього коня. Ну що, такий у нас холостий хід. Ми трохи карбюратор вже регульнули. Але нова поршньова, то все не так швидесенько, треба їхати обкатувати і дивитися, як він на ходу. Так що зараз накидаємо пластик і погнали кататись. Ось такий у нас вийшов пацанчик. Отак ми його відремонтували. Заводиться він тепер легесенько, тако на кнопочку, а ну. Де там є? А ну, Ромку, нажимай.
Передні зажми і тикни.
Заводиться тепер тако, ручку крутити не треба. Раніше треба було, Ромку? Ну бачиш, ти щасливий? Все, якщо щось з ним не так тепер буде, на слідуючий рік знаєш, де дзвонити? Все, маши всім папа, псу привіт. Ну, а ви підписуйтеся на наш канал, якщо вам подобається такого роду контент, бо ми ще трохи його маємо для вас. Так само не забувайте про наш інстаграм, там ми викладаємо теж всякі цікаві штуки. Ну і до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!
Що ви, pacykynamocykah з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, pacykynamocykah з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на pacykynamocykah з повним баком.